У світі відзначають День прав людини. Тож, де закінчуються наші права, а де починаються права вже іншої людини? Про це детальніше будемо спілкуватись із адвокаткою, яка вже є у нас в студії. Це Руслана Слободянюк. Пані Руслана, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Знову ж таки, День прав людини. Так, всі ми знаємо про те, що в нас є права, але частенько забуваємо про те, що маємо також і певні обов'язки.
Обов'язки.
Давайте спочатку поговоримо про права, потім вже перейдемо до обов'язків безпосередньо. Якщо говорити про права, я знаю, що їх поділяють на кілька напрямків, насправді є і особисті, і соціальні, і, якщо не помиляюся, економічні так само права людини. Давайте про кожен з них, які людина має все ж таки права.
Ну, по-перше, є ще величезна група прав. Взагалі це є природні права. Тобто право на життя, це є природні право, і воно є абсолютно, воно не може бути ніким порушено. І вже від природних прав є всі інші вже як похідні по групах, залежно від того, який це дійсно напрямок. Коли ми говоримо про економічні права і обов'язки, то так само, як людина має право розвивати свою підприємницьку діяльність або взагалі, ну, сюди теж відноситься право на працю, бо це стосовно доходу, так само людина має обов'язок сплачувати податки. Але і в цивілізованому світі це на рівні правосвідомості навіть не оспорюється. В Україні стосовно податків є різні моменти. Культура ще не завжди, не кожен свідомий того, що для чого існує податкова система. Багато хто мислить ще радянськими шаблонами і думає, що є таке поняття, як державні гроші. Державних грошей не існує. У нас є ринкова економіка, і тому наш бюджет наповнюється не інакше, як за допомогою зборів і податків. Стосовно прав, дійсно є дуже багато груп, різні науковці по-різному їх виділяють, але ми основне виділяємо це дійсно право на життя, право на особисту недоторканність, це є право на, навіть таке право на ім'я, тому що багато хто і про це забуває, є право на ім'я, є право на здоров'я довкілля, є право на працю, на відпочинок, на освіту, також є різні соціальні права стосовно соціального забезпечення в залежності від того, який це статус. Наприклад, для військовослужбовців встановлений сьогодні спеціальний статус, і їхнє соціальне забезпечення регулюється спеціальним законом. Тобто права в цілому потрібно розуміти, що це величезний спектр, взагалі що таке права людини, так? Це вони ж регулюють не просто так встановлені, що це право. Раніше, коли до цивілізації, скажімо так, в широкому сенсі цього слова, було звичаєве право. Тобто люди користувалися для того, щоб якось регулювати між собою відносини, нормами звичаєвого права. На сьогодні права є в окремих випадках, ще діють норми звичаєвого права, це стосовно, наприклад, обрядів поховання і так далі, там є багато перегукується з звичаєвим правом, але на сьогодні встановлені права є Конституцією України і іншими законами, і обов'язок громадянина України їх неухильно дотримуватися і не порушувати. Тобто, взагалі, завтрашній день дійсно стосовно прав людини, зараз, напевно, в Україні, як ніколи раніше, відчувається кожен громадянин розуміє, що таке, що його право порушено. В першу чергу навіть є посягання на життя мирних жителів, є посягання на цілісність нашої держави. Ми живемо на своїй території, спілкуємося своєю мовою, і в один прекрасний день нам здавалося, що він буде прекрасний, як і інші дні, а він став для нас затяжною зимою, це 24 лютого, так, все це, як то кажуть, порушилось, і ми маємо зараз справу з війною.
Якщо говорити зараз, так, Російська Федерація, зокрема військові Російської Федерації, вони продовжують чинити воєнні злочини як проти цивільного населення, так і проти українських військових, і це вони розповідають, коли повертаються з полону.
Так.
Але тим не менш, які ми можемо виокремити основні права людини, які порушують російські військові на тимчасово окупованих територіях нашої держави?
На тимчасово окупованих територіях це взагалі порушено все, що тільки можна було порушити по, наприклад, тих самих Римських статутах. От є військові злочини, порушено все. Починаючи від особистої недоторканності, коли було і гвалтування жінок, і дітей, посягання на життя, коли вбивали мирних жителів. Право на освіту так само, тому що людям створили такі умови, коли діти навчаються в підвалах, а навчатись потрібно, бо ми хочемо, щоб наше покоління дітей було освічене, грамотне, щоб це були свідомі громадяни України, культурні, освічені. І дуже багато, так само стосовно медичних закладів, є порушено право на доступ до медичної допомоги, тому що розбомблені пологові будинки і лікарні. Тобто все, що тільки можна було по переліку військових злочинів порушити, Російська Федерація порушила. І на сьогоднішній день навіть от є такий введено статус як внутрішньопереміщеної особи, це є не що інше, як дійсно потерпілі від тероризму. І ми всі потерпілі від тероризму, тому що це стосується нападу в цілому на Україну, повномасштабне вторгнення. І тому, ну, звичайно, що за це будуть наслідки, але сьогодні ми маємо справу з міжнародним гуманітарним правом, тому що вже зараз подаються скарги до ЄСПЛ, і будемо надіятися, що дійсно скарги будуть задоволені, і ми отримуємо справедливу сатисфакцію за ті злочини, які нам завдала Російська Федерація.
Так, щодо скарг і знову ж таки тих самих репарацій і притягнення до відповідальності, ми ще поспілкуємось окремо.
Угу.
Давайте також про те, де оцей кордон, де ця межа, коли людина і дотримується власних прав, але й не порушує права іншої людини.
Ну, по-перше, для того, щоб не порушувати права іншої людини, то треба бути обізнаним, піднімати кожного разу свою правову культуру і правосвідомість. І на це, в принципі, державна політика спрямована, багато є напрямків. І органи юстиції роблять правопросвітницькі заходи різні для того, щоб громадяни могли ознайомитися зі своїми правами, тому що незнання своїх прав і обов'язків не звільняє від відповідальності. Незнання закону не звільняє від відповідальності. І дуже часто буває таке, що люди, їхнє право, наприклад, порушене, а вони навіть не здогадуються, що їхнє право порушене, його можна захистити. А буває таке, що забувають про свої обов'язки і порушують закон, мотивуючи це ніби незнанням. Насправді це треба розуміти і знати, що в нас є правовий зв'язок з державою. Коли ми називаємося громадянами України, це є правовий зв'язок з державою, і ми зобов'язані їх закони, які встановлені України, дотримуватися. На сьогоднішній день є тільки одна величезна проблема – це те, що в Україні існує принцип взаємовідповідальності особи перед державою і держави перед особою. Не завжди держава перед особою відповідає в повному обсязі. Тобто не виконується рішення судів, коли це стосується грошових стягнень з тих самих державних органів. Не завжди держава виконує взяті на себе зобов'язання і по міжнародних договорах. Тобто і різні є такі, все-таки людина перед державою, як то кажуть, відповідає більше, в більшому обсязі. Але, тим не менше, Конституція України є найдемократичнішою у світі, і ми можемо цим пишатися. В нас дійсно розділена влада на три гілки, і від цього наші і права по-різному регламентуються, і ми бачимо дійсно поділ наших прав і обов'язків на різні групи. І взагалі, ну, я хочу сказати, що за останній період, особливо з початку війни, все-таки громадяни України більше зрозуміли цінність прав, наскільки вони є ідентифікатором цивілізованого світу. Тому що Російська Федерація – це є держава з тоталітарним режимом, де права людини взагалі нівелюються. І так було протягом багатьох років. Україна вибрала інший шлях, і ми за це платимо зараз своєю свободою, своєю недоторканністю і цілісністю нашої держави, але я думаю, що ми переможемо, тому що ми хочемо кращого майбутнього собі і своїм дітям.
Знову ж таки, якщо говорити про якісь певні основні права людини, так, де людина їх може вичитати, де вона про них може дізнатися?
По-перше, в Конституції України це основний закон.
Це Конституція, так?
Так, дійсно, у нас всі, це основний закон, у нас воно згруповано. Наприклад, в інших країнах трошки інакше. В Великобританії є 4 підзаконних акти, які на рівні з Конституцією, Конституції там немає. Але може ознайомитися з Конституцією, тим більше, що вона є в вільному доступі і в продажу через преси і так далі, і в інтернет-ресурсах. Якщо людина, наприклад, сумнівається в якихось своїх, от, наприклад, трудових правах, є дуже багато зараз моментів стосовно регулювання трудових відносин саме в період військового часу, то це не проблема дійсно звертатися в Центр правової допомоги, в громадські організації для роз'яснення. Тобто юристи надають стосовно цього консультування і правові інформації з тих питань, які людей цікавлять. А основне, що треба розуміти зараз в період військового стану, основний обов'язок кожного – це є захист вітчизни. І кожен для себе розуміє цей обов'язок по-своєму, але це є не що інше, як комплексний такий підхід стосовно того, що хтось в тилу безпосередньо захищає, беручи участь в активних бойових діях, тому що він проходить військову службу, але ті, хто є Ті в зоні бойових дій, а ті, хто залишається в тилу, наприклад, безпосередньо це і волонтерять, і продовжують навчати дітей, не дивлячись на те, що війна внесла свої корективи. Ми працюємо, платимо податки. Тобто кожен зобов'язаний, і тих, хто, наприклад, є призовного віку, зобов'язані все-таки перше. Багато хто думає, що військовий обов'язок полягає в тому, що коли приходить повістка, одразу потрібно йти на зону бойових дій і воювати, а він не готовий, і тим самим ухиляється від призову. І взагалі від появи, скажімо так, до військкомату, коли отримали повістку. Це не так. Є різні види повісток, і в першу чергу це обов'язок з'явитися для укомплектування сил наших збройних, так, і формування списків і резервістів. Ніхто зразу непідготовлених людей не кидає на бойові дії. Це потрібно розуміти і не порушувати в цьому плані теж обов'язок з'явитися до військкомату, бо дуже багато зараз є судової практики стосовно цього. Люди уникають мобілізації, це наш зараз основний загальний обов'язок захисту вітчизни усіх. Стосовно інших ще, де людина може взагалі ознайомитись, ну, звичайно, що, наприклад, дуже величезний спектр прав – це і захист прав споживачів. Ми кожного дня, у нас ринкова економіка, ми кожного дня кожен безпосередньо бере участь у процесах купівлі, продажу і так далі. І тут теж є, якщо особа в чомусь сумнівається, то, в принципі, вона може просто можна самостійно прочитати, але не можна до кінця зрозуміти цей зміст, виходячи з того, що юридична мова вона специфічна, її розуміють тільки спеціалісти. Тому не потрібно стидатись, дійсно, соромитись того, щоб спитати, коли щось не знаєш, і бути для цього вже в своїх правах обізнаний. І головне, є ще так, що люди знають свої права, а бояться йти за їхнім захистом, тому що не вірять в ефективний захист правовий в тому числі. І це величезна проблема, тому що люди, коли стикаються з тим, що свої права, коли порушені, потрібно захищати в декількох судових інстанціях поетапно, вони втрачають віру в власні сили через те, що це вимотує і морально, і фізично, і фінансово, і довіру до правосуддя в цілому. Це, ну, проблематика така дуже комплексна, тому що в нас відсутній єдиний підхід по багатьох однотипних справах, єдиний підхід судової практики. І ми не можемо прогнозувати, який ж буде результат по справі. Україна дійсно не є прецедентною державою, так як, наприклад, англосаксонські держави, у нас відсутній прецедент, але хотілося б, щоб все-таки по якихось таких загальних масових, скажімо так, справах, які є в судах, була все-таки сформована якась однозначна позиція, тоді би було більша була б довіра. Коли людина стикається з бюрократією, на жаль, це теж підриває авторитет в цілому правової системи, і людина починає свої права якось так вже на них не звертати увагу, так типу, ну це не важливо. Насправді кожне право людини, воно є важливе, тому що це Ми живемо в цивілізованому світі, і моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Цей принцип заклали ще греки, і ну, він є актуальним і по сьогодні.
Пані Руслано, але знову ж таки, якщо говорити про права, ну і в тому числі і про обов'язки людини, то вони там регламентуються, як ви вже зазначали, не тільки і Конституцією, а є й насправді інших там законів, нормативно-правових актів, постанов, указів, які також регламентують певні права людини в тих чи інших сферах.
Міжнародним.
Наскільки важливо, аби людина от повністю ознайомилася з всією цією юридичною базою нормативно-правових актів?
Повністю ознайомитись неможливо, тому що законодавство дуже мінливе і воно дуже часто змінюється. І навіть юристи не можуть знати повністю. Ми знаємо, де це приблизно, яка це, ну, коли у нас є якесь питання, ми повинні розуміти, яка це галузь, і вже тоді, відповідно, шукати нормативну базу. Але я ж кажу, з плином різних соціально-політичних і економічних процесів законодавство так само міняється, воно йде в ногу з часом. І тому всього охопити неможливо, але базові права, такі як право на життя, право на відпочинок, на працю, на оплату праці, на освіту, тобто базові права, все-таки ті, які закріплені в Конституції, людина повинна знати і ними користуватися.
В контексті базових прав, які є базові обов'язки і де людина також може дізнатися, які в неї є обов'язки?
Так само, як про права людина може дізнатися з Конституції і про обов'язок один, ми вже сьогодні говорили, це і захист вітчизни, обов'язковий обов'язок.
Так.
Обов'язок громадянина України не порушувати, не завдавати шкоди екологічної довкіллю, так, де вона знаходиться, і за це є, до речі, штрафи за, ну, є і кримінальна відповідальність, в залежності від того, який це чи проступок, чи злочин. Так само зобов'язано платити податки і збори, і кожен громадянин України, якщо він є державною посадовою особою державної служби, подає декларацію про свій майновий дохід за минулий період. Це обов'язково. Ще є обов'язок стосовно того, аби не порушувати гідність і права іншої людини. Це важливо, тому що для того право і існує, щоб врегулювати відносини між людьми. Звичайно, бувають випадки, коли є прогалини в праві, і не завжди відносини соціальні між людьми, вони завжди є ширші, ніж правові відносини, тому що неможливо врегулювати абсолютно кожні відносини між людьми нормами права. Це неможливо, враховуючи те, що ну, люди, істота і людина істота і біологічна, в тому числі, і соціальна, і є дуже багато таких дійсно моментів, які регулюються у нас просто, ну, на рівні наших якихось відносин, таких емоційних складових і так далі, де право не може бути. Не завжди його достатньо. Але стосовно цього тоді застосовується, якщо є десь не вистачає, наприклад, є прогалина в праві, застосовується аналогія закону або аналогія права. Тобто право все одно воно важливе. Там, де неможливо застосувати, ну, то вже буде або звичаєве, або, ну, на рівні людських відносин. Але в будь-якому випадку, от чим мені подобається Конституція України, взагалі основний принцип, це те, що наша Конституція проголошує, що людина є основною соціальною цінністю. І її життя людини, її є якби непорушне, і це прослідковується протягом, якщо переглянути Конституцію, в кожному праві, яке прописано, оцей принцип фундаментальний, він прослідковується. Насправді наша Конституція складена так, аби дійсно людину захистити і її права, наприклад, незалежно від раси, кольору шкіри, релігійних віросповідань, віку і так далі. Тобто вони так прописані, що дійсно ми бачимо, що Україна прагне все-таки і називалася, і називається правовою державою, тому що ми визнаємо, що людина все-таки дійсно має свої якісь і невід'ємні права, і вона ними, можливо, має можливість користуватися в цивілізованій державі.
Якщо говорити про те, де людина може відстоювати свої права і як, або яким чином, яким способом.
Є досудовий порядок регулювання спору, це переважно шляхом звернення до державних органів з зверненнями, заявами, скаргами. А є судовий порядок регулювання спору і є ще зараз набирає популярності, це медіація. Він може бути як на досудовому порядку, так і в судовому. Це шляхом переговорів. Через медіатор він не є стороною, ні на яку сторону не переходить, він є якби третьою стороною, залученою в ці переговори. І він такий, як спостерігач зі сторони. Це навіть не посередник, це більше як спостерігач, але медіацію дуже часто вдається дійсно врегулювати спори швидше, ніж в судовому порядку, і ефективніше з точки зору фінансових затрат, тому що це дешевше, бо менше тяганини. Але цей напрямок тільки-тільки набирає в Україні оберту, тому що не так давно закон прийнято, і я думаю, що ми будемо ним користуватися в майбутньому, бо це дійсно зменшує судові тяганини, скажімо так, і нагруженість на суди. І знову ж таки, так як я казала, не буває такого рішення суду, яке би задовольнило всі сторони, які беруть участь у процесі, ну, так, в повному обсязі. Тобто, якщо є можливість домовитись між собою і урегулювати спір миром, то це дуже ефективний спосіб теж.
Чи бували у вас випадки, коли люди боялись відстоювати свої права і в зв'язку з цим не хотіли цього робити, як їх переконувати, чи вам вдавалось, зокрема?
Бували випадки, коли, наприклад, особа звертається до суду в першу інстанцію і програє суд, так як в народі кажуть. Тобто рішення суду не на користь особи. Особа боїться далі йти в наступні інстанції. Переконувати адвокат не може, тому що позиція клієнта узгоджується і основне рішення по своїй справі, чи йти далі, чи ні, ну, якби приймає клієнт, враховуючи свої і фінансові можливості, і взагалі можливості, чи це буде моральна стійкість вистояти стійкість судових інстанцій, іноді кажуть, я вже не хочу. І ми не можемо, я не можу заставити. А буває навпаки, буває так, що шансів, ти бачиш по судовій практиці, так, менш-більш, що шансів дуже мало, а людина каже, ні, я буду відстоювати себе до кінця. І в мене були випадки, коли дійсно По всіх трьох інстанціях прийшлось йти з рішенням суду, але все-таки добилися, як то кажуть, справедливості і рішення на користь клієнта. Він казав, я, ну, настільки хотілося мені, каже, справедливості добити, що я вже був готовий йти до кінця, просто, хоча він був пенсіонером, він каже, я розумію, що я людина похилого віку і можу не дожити до <laughs> рішення суду, але, на щастя, склалося все добре. Моментів є дуже багато. Переконувати тяжко і не потрібно, тому що клієнт вирішує, але звертатися, все-таки судовий спосіб все одно він є багато в чому ефективний, тому що є можливість встановити судовий контроль за виконанням рішення. Це дуже ефективно з точки зору, коли відповідачем у справі є державний орган. Державні органи дуже часто нівелюють виконання рішення судів. І тому все-таки судовий контроль і судовий порядок вирішення спорів, якщо є якісь моменти неврегулювання спору з державним органом, це ефективно.
Знову ж таки, якщо говорити про ті самі Сполучені Штати Америки, то там, як тільки починають, умовно кажучи, порушуватись права людини, людина відразу йде до суду. В нас історія трошки інша, в нас люди бояться йти до суду. Ну, умовно кажучи, статистика тих, хто звертається і хто не звертається, то суттєво менша, ніж в Сполучених Штатах Америки. Чому так? Люди бояться суду, чи люди розуміють, що, ну, не розуміють, а можливо навіть бояться те, що це буде неефективно, просто це буде пуста трата часу?
Вони не готові, що це буде трата часу. Вони хочуть рішення вже тут і зараз. Так не буває, тому що це процес, є норми права матеріального і процесуального, і є певна процедура взагалі розгляду справи, прийняття судом рішення і звернення його до виконання. Тому вони не готові. По-друге, не готові, тому що є недовіра. В Сполучених Штатах є більше, вважають громадяни Сполучених Штатів, що там демократія на трошки більшому рівні, і довіра до правосуддя все-таки і незалежність судів, вони вважають, що там більше, і тому така ситуація. Але в нас натомість доступ до правосуддя більший, ніж в Штатах, тому що у нас є більша категорія людей, які можуть звернутися до суду, скориставшись безоплатною правовою допомогою, яка гарантована державою і на рівні Конституції теж. Скориставшись, наприклад, у нас немає майнового цензу, за яким би особа могла звернутися до суду. У нас встановлені ставки судового збору, але в Штатах є, окремих штатах, бо там є законодавство і штатів в цілому, і кожної, як федерації, і кожного штату зокрема. Є такі штати, де, наприклад, якщо ціна позову менше, ніж там $3, то особа не має права звернутися до суду, навіть якщо її право порушено. Тому що вважається, що це справа така малозначна, яка взагалі не варта, хоча людина може вважати, що її право дійсно порушено, і вона там ображена, хоче відстояти. У нас цього немає. Тобто у нас є малозначні справи, які, ну, наприклад, касаційні фільтри, касаційний суд їх не буде розглядати, але перша інстанція їх буде розглядати. У мене була справа, коли особа судилась за футболку. І це теж така, ну, момент, дійсно право особи порушено, ми його відстояли. Але питання в тому, чи варто за таку маленьку... Особа вважає, що це її право і дійсно порушено і хоче захисту. Але стільки, скільки було витрачено нервів і часу, і людського ресурсу, як судів, так і адвокатів. Тому тут потрібно ще зважувати, наскільки, звичайно, кожне право важливо, але є такі кричущі випадки порушення прав, а є просто, коли людина, от користуючись цим моментом, що у нас немає цього майнового цензу, відстоює не порушене право, а принципи. І тут потрібно людям просто роз'яснювати, що принципи – це трошки інше, це не про права і свободи, це вже власне сприйняття якоїсь такої своєї ситуації. Тобто тут потрібно таку трошки градацію між цим робити. Я думаю, що в Україні з часом буде це запроваджено, тому що ці моменти вже обговорюються неодноразово і в судових спільнотах, скажімо так, і в адвокатських, тому я думаю, що закон буде змінено і якийсь оцей ценз буде встановлено.
Ми зараз живемо в умовах воєнного часу, і це безпосередньо той час, коли певні права людини обмежуються.
Так.
Давайте відразу також розмежуємо, які права людини обмежуються і які права людини в будь-якому разі, чи це воєнний стан, чи це його відсутність, вони мають дотримуватися.
Дотримуватися обов'язково має право на життя, на недоторканність і на власність. Тобто єдине, що ну, от в період війни ми зараз бачимо, що ці права перші чомусь, ну, напевно, через те, що вони найбільш важливі для людини, і тому Російська Федерація так, щоб завдати нам побільшого болю, вдарила саме по таких найбільших правах. Може обмежуватися право стосовно пересування. Тобто були на початку війни у нас були і блокпости, і це обмеження права у військовий період, воно є вимушеним, це не є забаганка, це є вимушений захід для того, аби зберегти оцю обороноздатність країни, тому що це дуже величезний комплекс заходів стосовно обороноздатності. Так само може бути обмежено право на мирні зібрання, можуть бути обмежені в деяких випадках трудові права стосовно того, змінився порядок розірвання трудових договорів і навпаки порядок, там, в деяких мірі порядок укладення, змінилася робота, як декого, ну, і відбулися і скорочення на деяких роботах, а декого просто перевели на дистанційне навчання. Тобто може тут в цьому випадку право на працю і право на освіту, коли дітей переводять на дистанційне навчання, воно не порушується. Порушується тоді, коли немає доступу, так як нам робить Російська Федерація як терорист. А коли це обмеження вимушене і переводять на такі режими, це не є порушенням, це дійсно обмеження. Тобто обмежуватись можуть такі права, які не є абсолютні і які можна по можливості трошечки так не порушити, а іменно, ну, якби відтермінувати їхню реалізацію або якось іншим чином реалізовувати. Ну, ніхто не каже про... Але таке право, як на життя, ну, його ніхто не може відмінити. Тобто вбивати, так як зараз ми це бачимо масово, напад на мирні, не на військові об'єкти, а на мирні також будинки. І от зараз ми маємо проблеми з перебоями світла, тому що нам вирішили нас заморити, як то кажуть, холодом і темрявою. Зараз почалися військові. Я маю на увазі, що військова боротьба, вона триває на кордонах вже давно, ще з 2014 року. Це окремий статус цих об'єктів.
Тобто це дуже така, ну, глобальна тема і специфічна. А я от саме от такі права, які кожен громадянин стосуються от всіх нас, то от, власне, оця темрява і холод, це теж, оці права теж вони не можуть бути порушені, і за це буде відповідальність в Росії, тому що це невід'ємні права, це наша безпека життя, безпека життя дітей, всіх громадян України, і це порушити в жодному разі не можна.
Якщо говорити зараз про ті обмеження прав людини, які є в нашій державі під час війни, які застосовані саме Україною, безпосередньо до українців, як ви їх оцінюєте? Тому що, як на мене, ну це дуже лайтово, тому що в нас як була, так і збереглась свобода слова і багато насправді інших прав, які могли б обмежуватися.
Я теж негативно оцінюю те, що немає відповідальності за порушення комендантської години. Військовим потрібно дати можливість робити свою роботу. Так як ви виконуєте свою, дайте можливість, якщо ви хочете перемоги, дайте можливість військовим виконувати свою. Для мене теж не зрозуміло, чому є така свобода слова, теж вона може бути, от в даному випадку вона не може якби повністю заборонятися в війну, але ті методи донесення інформації, які іноді є, я вважаю, що з часом, напевно, про це, до речі, вже неодноразово обговорюється в юридичних колах, про те, що буде встановлена кримінальна відповідальність, і ми скоро на телебаченні не побачимо новин про те, коли аж так детальних, де і коли прилетіли, ну, ті чи інші відбулися прильоти. Мені не подобається, коли, наприклад, було оголошено з початку вересня, прямо в новинах по центральних каналах було оголошено, що такі-то, такі-то школи пішли, а такі-то, такі-то школи залишились дистанційно. Потрібно розуміти, що колаборанти і диверсанти, яких є всюди, а вони появились не сьогодні, вони появилися ще, та війна планувалася роками. Вони цю інформацію теж використають. І <laughs> там, де ви розказали, як то кажуть, на загал, що така школа пішла, така вчиться, туди просто буде прильот. Це треба розуміти. Ми якось так дуже безпечно відносимося, вважаючи, що ворог є тільки там на лінії кордону. Це не так. Вони є. Я не кажу там хворіти параноєю і думати, що всі кругом вороги. Ні. Однозначно ні. Українці згуртовані і сильні зараз, як ніколи, напевно. Але все-таки методи застереження якісь мають бути. Так само мені не подобається питання стосовно деяких податків і зборів, тому що цим багато хто користується, ну, скажімо так, щоб наживитись зайвий раз, а не допомогти армії. Оце теж. Я думаю, що з часом, ну, все одно багато заходів, які могла влада настільки, наскільки могла в цих умовах, то вже десь щось і обмежила. Але я думаю, що з часом це буде... Війна ще не закінчилася, і, можливо, зараз буде такий Період, от не можна застрявати в такому періоді, типу як розслаблення. От деякий період було так, що не було тривог, і ми вже якось так всі розслабились, типу, що вже стало легше. Насправді потрібно розуміти, що ми все одно живемо в війні. І поки війна не закінчиться, ми маємо бути всі, тримати руку на пульсі подій і не завдавати шкоди, дійсно, якщо ми хочемо обороноздатності країни сильної, якщо вже так стало, що у нас армія була в якийсь момент недофінансована і зараз її, на превеликий жаль, дофінансують, ми вимушені просити допомоги в міжнародних організаціях і в інших країн, і волонтери зараз допомагають, ну то принаймні хоча б вже, щоб свої громадяни, які, скажімо так, яких, ну, війна не на призові, вони безпосередньо, то хоча б тут в тилу, щоб вони якось не користувалися на власне збагачення ось цим всім. І якось розуміли дійсно, наскільки може бути завдана шкода то надмірною тою самою свободою слова і так далі. Тобто, ну, це, напевно, вже залишається на совісті кожної людини. Там, де право ще недостатньо врегульовано, от конкретні норми, тому що ми вперше стикнулися з такою повномасштабною війною, і дійсно законодавство іноді недостатньо, над ним постійно працюють. То потрібно, щоб кожен громадянин зрозумів, що свою таку правосвідомість і патріотизм, він зароджується в серці, неможливо заставити, він зароджується в серці українців. Мені би хотілося, щоб він зародився, і ми кожен доклали зусиль до перемоги і розуміли, з чим ми маємо справу, дійсно.
Пані Руслане, я дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру. Нагадую про те, що завтра відзначають День прав людини, 10 грудня, а сьогодні спілкувалися про те, де закінчуються права однієї людини і безпосередньо починаються і права іншої людини. Про це детальніше спілкувалися із адвокаткою Русланою Слободянюк. Ще раз дякую за те, що доєдналися. Далі ми йдемо на